Вітаю! Про усі найважливіші події тижня, що минає, ми вам розкажемо впродовж півгодини в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон». Тож сьогодні у випуску дивіться. дві тисячі чотирнадцятий має стати переломним для української економіки, а держбюджет Верховна Рада повинна прийняти шістнадцятого січня. Прем'єр-міністр Микола Азаров провів перше засідання уряду. Прогнози на врожай. дев'яносто відсотків площ озимих культур перебувають у доброму та задовільному стані, десять відсотків у слабкому та зрідженому. Підготовка до двохсотріччя Тараса Шевченка. Як Донеччина готується до ювілею Великого Кобзаря. дві тисячі чотирнадцятий має стати переломним роком для України. На цьому, відкриваючи перше цьогорічне засідання Кабміну, наголосив прем'єр Микола Азаров. За словами голови уряду, наразі існують два шляхи. Або держава піде шляхом кардинальної модернізації економіки, або ж потоне у внутрішньополітичних суперечках. Тому сьогодні конче необхідно запустити на повну потужність програми промислової кооперації з Росією та активізації розвитку української економіки, а також розпочати практичні переговори щодо умов підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі з Є С. Водночас серед першочергових завдань прийняття цьогорічного держбюджету. Парламент має його ухвалити шістнадцятого січня.
Рік стабільності і розвитку – дороговказ для урядовців на дві тисячі чотирнадцятий рік. За словами прем'єра Миколи Азарова, саме у поточному році українці житимуть зі стабільними цінами, стійким валютним курсом та поступальним підвищенням зарплат і пенсій. Окрім того, за якість і обсяг роботи бюджетники отримуватимуть фінансові винагороди.
Ми запропонували законодавцям скоротити на один відсоток податок на прибуток, щоб більше коштів залишалось у підприємств на модернізацію. З іншого боку, ми продовжуємо збільшувати соціальні параметри бюджету. Мінімальна заробітна плата в поточному році буде перевищувати рівень дві тисячі дев'ятого року майже в два рази.
Задля фінансової стабільності всередині держави урядовці склали максимально виважений та реалістичний бюджет. Створений він спеціально для українського народу, наголосив Микола Азаров. шістнадцятого січня його розглядатимуть народні обранці. Прем'єр запропонував ухвалити головний фінансовий документ в цілому.
Наступний тиждень буквально кожен член Кабінету міністрів повинен присвятити в першу чергу роботу з народними депутатами і з комітетами Верховної Ради України, з парламентськими фракціями, щоб донести до них наше переконання: розроблений урядом бюджет – це головна запорука фінансової стабільності і економічного розвитку в дві тисячі чотирнадцятому році.
Задля конкуренції на зовнішніх ринках необхідно модернізувати вітчизняну економіку. Уряд запланував уже з лютого місяця запустити програми промислової кооперації з Росією. Адже, за словами прем'єра, тривалі стосунки дають країні сотні тисяч робочих місць. Окрім того, необхідно модернізувати вітчизняну промисловість та виробництва і, звичайно, почати практичні переговори з Є С про асоціацію та зону вільної торгівлі.
Нам не потрібне припущення. З нашими партнерами ми повинні говорити мовою фактів, цифр, неспростовних аргументів. Тому що на вагах саме існування України, яка розвиває власну сучасну економіку, а не економіку інших країн. Знехтувати будь-яким ризиком не можна.
Піклуючись про захист громадян, Кабінет міністрів запроваджує нову єдину державну систему громадянського захисту. Створена вона навзаєм радянської, що базувалася на захисті від загроз воєнного часу. Нині вся відповідальність за життя людей покладатиметься на посадовців. Загалом нова система чітко розмежовуватиме повноваження та завдання.
Создаются условия для обновления материально-технической базы Государственной службы по чрезвычайным ситуациям, коммунальных и других служб, которые задействованы в ликвидации чрезвычайных ситуаций. Новая система будет предусматривать новые возможности, такие как интернет, мобильная связь, технические средства связи.
Чіткий і збалансований проект розвитку держави уряд планує отримати не пізніше лютого. Прем'єр упевнений, це буде скоординована система дій для України та іноземних інвестицій.
Прем'єр обіцяє стабільність цін, а для цього має бути добрий врожай. Аграрії переймаються станом озимини. Так, на сьогодні в Україні більше дев'яноста відсотків озимих культур перебувають у доброму і задовільному стані. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. Приблизно такі ж показники і на Донеччині. Проте спеціалісти побоюються, якщо січневе потепління буде продовжуватися і надалі, то значну частину врожаю можна просто втратити. Тож на який врожай чекати донечанам, дізнавалася Олена Сушкова.
Замість снігу зелень. Цим явищем скоро нікого не здивуєш. Клімат в Україні змінюється з кожним роком. Тривала зима та літо, майже повна відсутність весни та осені. Не на жарт хвилюють аграріїв Донецького регіону. Наразі під пильним наглядом спеціалістів озимі культури. У дві тисячі тринадцятому році на Донеччині озимими на зелений корм та зерно було засіяно майже чотириста п'ятдесят тисяч гектарів. Проте літня спека та тривалі вересневі дощі посівну затягли. Наразі стан озимих в області постійно моніториться і поки що цифри не лякають.
По данным оперативного контроля, э, озимые культуры находятся в хорошем и удовлетворительном состоянии на девяносто процентов площадей, и лишь только десять процентов площадей — это слабые изреженные посевы.
Хотелось бы отметить, что по данным наблюдений выборочного обследования на пятидесяти процентах площадей, значит, э, коэффициент кущения, к примеру, озимой пшеницы составляет от трёх до пяти э, стеблей на одно растение. На тридцати процентах площадей этот показатель составляет полтора-два стебля на одно растение. И остальные посевы это находятся в фазе трех листьев.
Проте ситуація може змінитися. Аномально теплий січень – небезпека для озимини. В одному з господарств Ясинуватського району також стан рослин під особливим контролем.
Состояние озимой пшеницы на сегодня считаем удовлетворительное. Оно вот имеет, имеет три-четыре стебля имеется в одном растении. Корневая система развита, на растение живое. Ну, говорить о том, что вегетация идет, она идет, но очень замедленно. Если будет повышение температуры, скажем, градусов восемь-десять градусов, то <clears throat> развитие озимой будет проходить интенсивно. И если в будущем будут морозы, это может привести к изреживанию посевов, то есть частичной гибели и гибели.
Цього ж побоюються і у Донецькій державній сільськогосподарській дослідній станції Національної академії аграрних наук України. Спираються, щоправда, на стандарти ще радянських часів, проте факт залишається фактом. Стан озимини під загрозою. Якщо така погода триватиме і надалі, аграрії бояться просто втратити свій урожай. Ось це поле візуально розвиненим не назовеш. Через дощі воно було засіяне аж десятого жовтня. Наразі воно одне з найслабкіших в інституті.
Погода нынешняя, которую сейчас вот мы наблюдаем на, на данный момент, э, ну, сказать, что она хорошая для озимой культуры, это, ну, нельзя так сказать, потому что растения находятся э, в такой фазе, когда они э, не понимают, что их ждет дальше. Э, То ли им выходить из э, зимы, то ли им зимовать дальше. Э, И в этот момент растения наиболее интенсивно дышат, и происходит э, газообмен, э, что в свою очередь расходует больше сахаров.
Як вихід із ситуації, спеціалісти радять використовувати селекційні сорти рослин, які будуть максимально пристосовані до клімату нашого регіону, тобто морозу та посухостійкими. Цим займаються у Донецькій дослідній станції. Наразі тут проводять структурні дослідження рослин, вимірюють довжину стебла та колосу, взвішують зерно тощо. Потім, якщо сорт підходить, його відправляють на подальші дослідження вже на державному рівні.
Это средней длины колос, не короткий, не длинный, средней длины девять с половиной сантиметров. Значит, по плотности он средней плотности колос. Э, Недоразвитых колосков в этом колосе нет. Вот. Ну, а теперь, чтобы мы можем его взвесить и посмотреть, какой вес колоса получился. То есть э, где-то в среднем вес колоса получается один и шесть грамм до двух грамм. Мы надеемся, что, конечно, мы получим хороший засухоустойчивый, морозостойкий, высокоурожайный сорт.
Угу.
Вот с этого.
Водночас зіграли примхи природи і на руку аграріям. Так, через те, що посівна почалася із запізненням, і озимина не змогла набрати, так би мовити, свою стандартну форму, на ній не розвинулися грибкові захворювання. Проте не менша небезпека для озимих культур і шкідники. Більшість з них взимку перебувають у сплячці, проте не всі. Польовка – гризун, який, незважаючи на свої невеликі розміри, може завдавати значної шкоди врожаю.
Году, да, это было очень актуально.
Проте цьогоріч, як кажуть спеціалісти, на щастя, їх кількість значно зменшилася.
У нас в прошлом году озимые вошли в зиму переросшие, был еще в среднем пять.
Зливи затопили значну частину нір.
Если порог вредоносности три-пять жилых колоний на каждом гектаре, то мы сейчас при обследованиях встречаем не более одной-двух колоний. И необходимости проведения борьбы с мышевидными грызунами нет. Там, где на многолетних травах мы в осенний период, в октябре, ноябре находили три и более жилых колоний, там были разложены приманки для того, чтобы уничтожить грызунов, полевок. И сейчас обстановка у нас благополучная.
Тож, яким буде врожай дві тисячі чотирнадцятого року, цілком залежить від її величності природи. Аграрії моляться про сніг та невеликі морози. Синоптики обіцяють, проте реальний результат ми дізнаємося лише весною. Олена Сушкова, Олександр Улещенко, програма «Регіон».
Ми продовжуємо випуск і далі про інші не менш важливі події, що стались на Донеччині впродовж цього тижня. Дивіться у відеоогляді. восьмого січня в п'ятиповерховій виробничій будівлі харківського заводу «Хартрон» сталася пожежа. Загинуло вісім осіб, ще двадцять дві людини було врятовано. У зв'язку з трагедією український уряд пообіцяв надати сім'ям загиблих під час пожежі по сто тисяч гривень матеріальної допомоги, а постраждалих забезпечити всіма необхідними медикаментами. У свою чергу свої співчуття харків'янам висловив і голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький. Очільник регіону зазначив, що Донеччина, на жаль, добре знає, що таке надзвичайні події на великих промислових об'єктах, під час яких гинуть люди. Тому жителі нашого регіону із особливим сумом сприйняли звістку про смерть восьми робітників підприємства. У середу біля головного управління Міндоходів у Донецькій області фермери влаштували мітинг. Невдоволені нарікають на надмірні перевірки податкової. Мітингувальники назвали себе членами обласної асоціації фермерів. Проте в організації про зібрання нічого не чули і участі в ньому також не брали. Україна у боротьбі з африканською чумою свиней. п'ятого січня спалах захворювання було виявлено на Луганщині, де було знайдено тіло дикого кабана, уражене даним вірусним захворюванням. Донеччина ж входить у сто п'ятдесятикілометрову зону ризику. У зв'язку з цим в Донецькому регіоні посилено контроль на виробництвах та у прикордонних районах. Для людей вірус африканської чуми безпечний, проте м'ясо хворих тварин навіть після термічної обробки вживати категорично заборонено.
Поточного тижня Моспінській підстанції швидкої допомоги урочисто вручено сучасний реанімобіль, оснащений за останніми вимогами медицини. Тут є кардіограф, дефібрилятор, киснева апаратура, спецнабір для порятунку немовлят. Є в машині і додаткове обладнання – вакуумний матрас для транспортування постраждалих з травмами хребта, переломами та внутрішніми кровотечами. До цього у Моспиному було лише дві машини, які обслуговували не тільки тринадцятитисячне населення міста, але й прилеглі населені пункти, де мешкає понад двадцять тисяч громадян. З третього січня в Україні розпочалася реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Триватиме вона до п'ятого березня включно. Традиційно випускники складатимуть чотири тести – один обов'язковий та три на вибір. Нововведенням стане експеримент щодо відкриття банку тестових завдань з української мови та літератури. Враховуватимуть поточного року і релігійні вподобання абітурієнтів. Зокрема, переноситимуть на додаткову сесію тестування для тих випускників, чия релігія не дозволяє складати тести у суботу. Почнеться незалежне оцінювання третього червня тестом з української мови, а закінчиться двадцять сьомого червня світовою літературою. Прокуратура Донеччини, не змінюючи традиції, розпочала новий рік з підбиття підсумків року минулого. Представники наглядового органу поділилися успіхами, а їх, до речі, чимало. Втім, правоохоронці не залишили поза увагою і коло проблемних питань, яким приділятиметься найбільша увага і протягом дві тисячі чотирнадцятого. Тему продовжить Гліб Шимовнєв.
дві тисячі тринадцятий пройшов для обласної прокуратури під знаком нововведень. Головне з них – це, звичайно, новий кримінально-процесуальний кодекс. Незважаючи на те, що він змусив перебудувати мало не всю роботу прокурорів та органів досудового розслідування, за словами голови відомства, новий кодекс довів свою спроможність надійно захищати права громадян. Зокрема, вперше за роки незалежності нижчим за загальнодержавний виявився показник тяжких та особливо тяжких злочинів, а також правопорушень, вчинених раніше засудженими особами та групами осіб. Зменшилась кількість і інших злочинів, крім того, зріс рівень їх розкриття.
Зменшилась кількість зухвалих кримінальних правопорушень проти життя і здоров'я особи, проти власності, зокрема, умисних вбивств, розбійних нападів, грабежів, крадіжок, хуліганств. На протязі року щомісячно зростав рівень розкриття кримінальних правопорушень. На кінець року він склав сорок чотири цілих чотири десятих відсотки, а розкриття умисних вбивств досягло дев'яноста двох цілих восьми десятих відсотка.
Пріоритетним напрямком роботи прокуратури протягом року стала протидія організованій злочинності та корупції. Так було виявлено п'ятнадцять злочинних угруповань, серед них вісім в сфері економіки, два із корумпованими зв'язками. Загалом з ознаками корупції до суду було направлено сто десять кримінальних проваджень, більше половини з них за одержання неправомірної